Вітання, друзі! Сьогодні ми навчимося готувати дивовижний бургер зі свекли. Ви будете здивовані, як звичайна свекла може перетворитися на щось зовсім особливе і смакувати зовсім по-іншому. Навіть якщо ви не вегетаріанець, цей рецепт вартий вашої уваги. Готуємо для того, щоб відкрити для себе нові горизонти смаку. Для початку нам знадобиться половина стакана пшона. Його слід промити в гарячій воді. Наливаємо в маленьку каструлю один стакан води і доводимо до кипіння. Додаємо пшоно, трохи морської солі і варимо на невеликому вогні протягом десяти хвилин. Поки пшоно вариться, займемося овочами. Натираємо чотири невеликі свекли, половину цукіні, одну велику моркву і одну цибулину. Після цього змішуємо натерті овочі з вареним пшоном у великій мисці. Додаємо до суміші чотири яйця, щіпку насіння фенхелю, морську сіль і чорний перець за смаком. Якщо ваша суміш здається занадто рідкою, додайте трохи муки. Якщо ж навпаки, вона достатньо щільна, можна обійтися без неї. Формуємо з тесту товсті та круглі котлетки. Нагріваємо сковороду і обов'язково змащуємо її олією, щоб свекла не прилипала до поверхні. Обсмажуємо котлетки по дві-три хвилини з кожного боку. Якщо ви маєте гриль, можна сміливо його використовувати. Після того, як котлетки підрум'яняться, накриваємо сковороду кришкою і даємо їм постояти на маленькому вогні ще півтори хвилини. Після цього знімаємо кришку і підсушуємо котлети з кожного боку ще по пів хвилини. Тепер наші свеклові котлети готові. Їх можна вкладати всередину булочки для гамбургера. Булочку не зайвим буде змастити гуакамоле або гірчицею. Додаємо корн-салат чи проростки сої для додаткового смаку та текстури. Ось і все, друзі. Наші свеклові бургери готові. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково ставте лайк, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Смачного і до нових зустрічей!